Його немає з нами 9 років. Протягом майже двох десятиліть він був серед кращих футболістів чемпіонату України, ставши одним з небагатьох гравців, яких люблять та поважають на усіх стадіонах країни. Його техніка, розумні передачі та надпотужний удар доповнювались харизмою, принциповістю, складним характером та, звісно, проблемами з режимом. Усі плюси і мінуси врешті сформували образ народного футболіста, і, незважаючи на лише 9 матчів за збірну України та відсутність титулів, Сергій Закарлюка – повноправна легенда українського футболу. Бажаю здоров'я, друзі! Сьогодні на ютуб-каналі Retrofootball.Ukraine ми згадаємо кар'єру Сергія Закарлюки, який грав у Єврокубках за 5 українських команд, але, на жаль, останнього слова у футболі сказати не встигнув. Починалось все у місті Нікополь Дніпропетровської області. Саме тут у 1976 році у звичайній сім'ї народився Сергій. Дитинство хлопця співпало з справжнім футбольним бумом у місті. Нікопольський «Колос» шумів у першій лізі Союзу, одного разу навіть вели боротьбу за вихід у вищу лігу. На тій хвилі підйому у майбутньому місто дало українському футболу багато гравців вищої ліги. Закарлюка свій шлях почав у місцевий ДЮСШ-1, звідки згодом перебрався до обласного центру у Дніпропетровський спортінтернат. Тренував 76-й рік народження Віктор Ястрібов. З того випуску він підготував майбутніх гравців вищої ліги Андрія Котюка, Сергія Задорожнього, Ігоря Чумаченко та Максима Ромащенко. Закарлюка спочатку був найменшим у команді, проте згодом наздогнав та перегнав у фізичному плані одноліток. В ігровому плані Сергій завжди був на провідних ролях, тож не дивно, що після випуску він потрапив у дубль Дніпра, де не затримався, а майже одразу пішов до головної команди, яку очолював Микола Павлов. Вперше за Дніпро юний півзахисник зіграв у кубковому матчі проти Чорноморця, відігравши повний матч. Дебют у вищій лізі відбувся у сезоні 1993-94 років. Закарлюка вийшов на поле стадіону «Метеор» замість Андрія Полуніна у матчі з Буковиною на 68-й хвилині. До кінця сезону юнак ще один раз вийшов на заміну замість того таки Полуніна. На той час Сергію не виповнилось і 18 років, і влітку після сезону він зібрав речі та просто поїхав з команди, повернувшись додому у Нікополь. Вже багато років по тому причиною такого вчинку він називав велику конкуренцію в команді, через яку не відчував, що буде отримувати багато ігрової практики. В Нікополі його на пляжі випадково зустрів один із тренерів місцевого «Металурга», і за 2 тижні до старту першої ліги Закарлюка приєднався до команди. Очолював металургів Павло Яковенко, у якого наступні 2 сезони наш герой отримував найбільше навантаження у кар'єрі та повну довіру з першого ж матчу.
До речі, в цьому самому першому матчі сезону 94-95 «Металург» переграв київське «Динамо-2», за яке грали юні Карнозенко, Дмитрулін, Головко, Гусін, Федоров, Венглинський та Андрій Шевченко. З останнім Закарлюка перетинався у юнацькій збірній України. У першому ж сезоні «Металург» виграв бронзові нагороди першої ліги. В наступному сезоні Сергій відчув біль у нозі та через уколи продовжував тренуватися та грати. Через 3 тижні шокований лікар констатував розрив хрестоподібних зв'язок, з яким гравець грав останній час. Операцію робили вже маючи домовленість щодо переходу Закарлюки та Константина Бабича до Дніпра. Однак підходив час служби у армії, і Сергія забирає до себе київський ЦСКА «Борисфен», команда вищої ліги. Перед сезоном 96-97 амбіції спонсорів клубу неймовірні. З Дніпра забирають німецького тренера Бернда Штанге і лідерів команди, але бульбашка луснула за кілька тижнів до старту чемпіонату. Юридичні та фінансові проблеми призводять до розладу в клубі. Новий тренер та гравці розходяться, від назви залишається лише ЦСКА, а Борисфен починає все спочатку з нижчих ліг. Армійців очолює Володимир Лозинський, і екстрено зібрана команда показує непоганий результат, ставши міцним середняком. Закарлюка у першому повноцінному сезоні у вищій лізі грає 22 матчі і забиває дебютний гол у ворота запорізького «Металурга». У наступному сезоні команду очолює Сергій Морозов, якого після першого кола змінює Володимир Бессонов. Через клуб проходять багато відомих гравців, та Закарлюка має залізне місце у складі. Єдині питання у тренера до гравця стосуються порушення дисципліни та режиму. Виховував молодого футболіста Бессонов методами, які зараз виглядають анахронізмом. Після проступків гравець вищої ліги відправляється на 2 тижні служити в армії. З нарядами, чергуваннями і усіма тяготами строкової служби. Але знімаючи кирзові чоботи, на полі свою справу Сергій робив вправно. У сезоні 97-98 він забив 3 голи в чемпіонаті, а в наступному сезоні 98-99 відзначився вже 7 забитими м'ячами. Тоді ж відбувся дебют у Єврокубках. ЦСКА отримав шанс зіграти у Кубку володарів кубків. У кваліфікаційному раунді армійці зустрілись з ірландським Корк Сіті. Перша виїзна гра стала провальною як для команди, так і для Закарлюки, якого замінили на 31-й хвилині матчу за рахунку 2-0 на користь господарів. На щастя, Сергій Ревут забив на останній хвилині один гол, який дав надію на матч відповідь. Вдома вийшло краще, Сергій відіграв 90 хвилин, а ЦСКА перемогло 2-0 з голами Цихмайструка та Віктора Леоненка.
В 1/16 фіналу Кубка Володарів Кубків суперник був серйозніший – «Локомотив» Юрія Сьоміна, який в той час двічі доходив до півфіналу цього турніру. На жаль, різниця у класі далась взнаки, армійці двічі програли 0-2 та 1-3. У наступний сезон 2000-2001 ЦСКА увійшов з новим тренером Михайлом Фоменко. Закарлюка знову забив 7 голів у чемпіонаті і дійшов з командою до фіналу Кубка. За 2 роки до цього армійці також грали у вирішальному матчі, але Сергій був заграний за ЦСКА-2 на ранніх стадіях, тож тоді руку до цього не прикладав. Але другий армійський фінал пройшов за активної участі нашого героя. На початку матчу проти Шахтаря Закарлюка розігнав атаку, яку результативно завершив Костишин. За 20 хвилин до кінця матчу Фоменко випустив додаткового захисника замість Закарлюки, і той вже зі сторони спостерігав, як трофей upливає з рук. Форвард гірників Сергій Ателькін зробив дубль, і трофей поїхав у Донецьк. Трофей здобути не вдалося, зате отримали путівку до кваліфікації Кубку УЄФА. Тут почали впевнено. Дві перемоги над фінським Йокерітом, за який виступав майбутній гравець «Металіста» Олексій Єрьоменко. Дві перемоги по 2-0, а у виїзній грі Закарлюка забив свій перший гол на міжнародній арені. В 1/64 фіналу турніру ЦСКА зустрілося з чемпіоном Югославії Црвеною Звездою. Склад белградців був наповнений майбутніми гравцями чемпіонату України: Мар'ян Маркович, Ненад Лалатович, Іван Гвозденович та майбутній українець Владимир Дішленкович. Також серед знайомих облич, просидівши обидва матчі у запасі, Неманія Відіч та словенець Міленко Ачімович, автор того самого голу у ворота Олександра Шовковського.
Вийшов Шовковський з воріт. Ой-ой-ой, Сашко! Сашко, де ти гуляв?
Тренував Црвену Звезду тоді Славолюб Муслін, який через 3 роки очолив донецький «Металург». Перша гра у Києві на стадіоні «Динамо» – справжнє свято футболу. Обопільна гостра гра завершилася перемогою киян 3-2. Окрасою матчу став шикарний гол Сергія Закарлюки на 66-й хвилині матчу, забитий неробочою правою ногою. Окрім цього, Сергій записав на свій рахунок асист на Руслана Костишина. Матч-відповідь став бенефісом В'ячеслава Кернозенка, який зробив декілька неймовірних сейвів і зберіг свої ворота у недоторканності. Свій момент мав і Закарлюка, однак влучив у стійку воріт Дішленковича. Гра завершилась з рахунком 0-0, ЦСКА пішов далі.
Далі, але недалеко. Протистояння з Брюге проходило на фоні проблем у клубі, тож ніхто не здивувався погрому від бельгійців. 0-2 та виїзні 0-5 з голом Андреса Мендоси, майбутнього гравця донецького «Металурга». У цьому ж напрямі поїхав і Закарлюка. ЦСКА після першого кола почав магічне перетворення на «Арсенал», а Сергій приєднався до «Металурга», очолюваного Семеном Альтманом. Забивши два голи у 11 матчах, півзахисник приклався до завоювання бронзових нагород. Саме його гол в останньому турі запорізькому «Металургу» забезпечив донеччан медалями. Тоді, навесні 2002 року, відбувся дебют у національній збірній України. Леонід Буряк викликав Закарлюку на товариський матч проти Японії, яка готувалася до домашнього мундіалю. Матч відбувся у Осаці, і дебютант одразу отримав місце у стартовому складі. Нічим особливим Сергій не запам'ятався і на 54-й хвилині поступився місцем на полі іншому дебютанту Олександру Валерійовичу Рекуну. Україна той матч програла 0-1. Сезон 2002-2003. Бронзові нагороди минулої першості дали право металургам дебютувати у Єврокубках. У першому раунді Кубку УЄФА донеччани грали проти Вердера, і ви, певно, знаєте, чим це завершилось. Перша гра дала надію. На стадіоні «Шахтар», програючи 0-2, український клуб звів матч до нічиєї 2-2. Другий гол Бернард Чутанг забив з передачі Закарлюки. У матчі відповіді бременці робили все, що хотіли. Юрій Вірт 8 разів витягував м'яч з сітки воріт після ударів підопічних Томаса Шафа. Такий потужний ляпас змусив команду терміново виправлятись перед вболівальниками. Можливість вилізти з психологічної ями або ще глибше в неї залізти трапилась вже через 3 дні. В рамках чемпіонату України в гості до металургів приїхало київське «Динамо». Гра на стадіоні «Локомотив» пройшла дуже напруженою, і «Металург» переміг 1-0 завдяки точному удару Закарлюки. В тому сезоні Сергій забив 9 голів і привів свою команду до другої бронзи поспіль. Гра лідера «Металурга» не залишилась непоміченою Леонідом Буряком. У червні півзахисник двічі грає у основному складі у матчах відбору до Євро-2004. Спочатку він відіграв майже годину проти Вірменії у львівській перестрілці, в якій наша збірна перемогла 4-3. А через 4 дні відіграв 90 хвилин у Афінах, де наша збірна поступилась 0-1.
До сезону 2003-2004 «Металург» готувався у Іспанії, аж поки телефонний дзвінок не зірвав плани футболіста. Рінат Ахметов, який був на проводі, задавав лише два питання: чи хочеш ти грати за «Шахтар» та чи обіцяєш не порушувати режим? На обидва питання Сергій відповів так і через кілька днів підписав контракт з гірниками. Ініціатором запрошення Закарлюки у «Шахтар» був Валерій Яремченко, але його у міжсезоння змінив на посаді німець Бернд Шустер. При цьому фахівці Сергій вперше зіграв у кваліфікації Ліги чемпіонів. Відіграв 90 хвилин у першому безгольовому матчі у Тирасполі, а вдома «Шахтар» перемагав «Шериф» вже без його участі. Також без Сергія пройшли невдалі стики за вихід в груповий етап проти «Локомотива». У першому раунді Кубку УЄФА гірники грали проти бухарестського «Динамо», і в цих матчах Закарлюка отримав свій шанс, але трапився гучний провал. В Румунії «Шахтар», граючи жахливо, отримав два голи лише наприкінці зустрічі, хоча заслуговував пропустити раніше. Закарлюку замінили після другого пропущеного голу на 90-й хвилині. Домашній камбек міг відбутись, але помилки у захисті перекреслили всі надії. Рахунок гірники відкрили після удару Закарлюки в стійку та добивання Джуліуса Агахова. Цього разу Сергія замінили за 20 хвилин до кінця за рахунку 2-1 на користь «Шахтаря». Фінального штурму, однак, не було. «Динамо» невдовзі забило два голи, один з яких на рахунку майбутнього гірника Чіпріана Маріки. У чемпіонаті України Шустер зовсім не розраховував на українського півзахисника, лише тричі випустивши на заміну у першому колі. У жовтні Закарлюка відіграв тайм у першому матчі збірної України у Донецьку. На стадіоні «Шахтар» румуни легко перемогли 2-0, що викликало невдоволення і свист місцевих вболівальників. Стадіон освистував збірну України, а єдиним приводом для овацій став вихід на заміну румуна Мар'яна Аліуце, колишнього гравця «Шахтаря». В той час Сергій тренується на уколах через травму і відкладає операцію на зиму з надією довести тренеру свій рівень. Проте такий план нічого путнього не приніс. Хірургічне втручання знадобилось вже восени, тож до зимових зборів футболіст випав зі строю. Навесні вихід на заміну у першому матчі другого кола в Одесі став для Закарлюки останнім у помаранчевій футболці. Після гри гравець особисто зустрівся з президентом клуба та попросив відпустити його, бо розумів, що на його позиції Шустер бачить інших гравців. Багато років по тому Сергій визнав, що погарячкував і поспішив тоді, адже можна було поборотись за місце на полі, тим більше, що Шустера через кілька місяців звільнили. Наступна зупинка у кар'єрі Закарлюки – Маріуполь. Іллічівець тоді очолює перший професійний тренер Сергія Микола Павлов, який зібрав непогану команду, яка навіть потрапила у Єврокубки. Азовці посіли восьме місце у чемпіонаті, а проскочили в Кубок Інтертото завдяки показникам фейрплей.
На першому етапі маріупольці впевнено розібрались з вірменським «Бананцем» 4-0 по сумі двох матчів, а на рахунку Закарлюки дубль у домашній грі. Але наступний етап виявився останнім. Віденська Австрія показала себе командою іншого рівня. 0-0 у Маріуполі і 0-3 у Австрії. Іллічівець сконцентрувався на внутрішній першості. Для Закарлюки сезон 2004-05 вийшов просто неймовірним. Півзахисник забив немислимі для його амплуа 12 голів. Стільки ж в тому сезоні було у Сачка, Мендоси та Брандао, і лише на два більше у кращого бомбардира сезону Олександра Косиріна з Чорноморця. 12 голів Закарлюки – це третина від усіх голів Іллічівця за сезон. Але навіть таких цифр не вистачило, щоб витягнути команду у Єврокубки. Маріупольці стали п'ятими. Проте вистачило, щоб грати у збірній. На початку того самого легендарного відбору до чемпіонату світу у Німеччині Олег Блохін довіряв Закарлюці. Вперше при новому тренері лідер Іллічівця зіграв у товариському матчі на Сент-Джеймс Парк у Ньюкаслі. Проти Бекхема, Джерарда, Террі, Оуена та інших поважних персон Сергій зіграв 25 хвилин. Через тиждень вийшов на заміну проти данців у першому матчі відбору, у матчі, який завершився в нічию 1-1. Гру у Казахстані він провів без замін, а наша команда вирвала перемогу у самому кінці 2-1. Далі у відборі були виходи на 3 хвилини з греками та півгодини у Львові в переможному матчі проти Грузії. Але потім Закарлюка сам зламав собі кар'єру у національній збірній. У листопаді 2004 року національна збірна готувалася до ключової гри проти Туреччини, а Сергій планувався на матч у стартовий склад. Проте за кілька днів до виліту в Стамбул президент Федерації футболу України Григорій Суркіс приголомшив журналістів заявою, в якої йшлось про відрахування зі збірної Сергія Закарлюки, Олександра Зотова та В'ячеслава Чечера. Футболісти повернулись на базу у Конча-Заспі о 2-й годині ночі, пропустивши командне зібрання і вечерю, замість цього відпочивши в одному з закладів Києва. Для всіх трьох двері збірної зачинились назавжди. Після видатного сезону в Маріуполі Сергія знову запросив донецький «Металург», який поставив за мету потрапити у груповий етап Кубку УЄФА. В першому раунді донеччани легко пройшли угорський «Шопрон» 5-1 за сумою двох матчів. Наступним суперником став клуб «ПАОК». Обидва матчі завершились в нічию. У Салоніках 1-1, а у Донецьку 2-2. В домашній грі Закарлюка зробив асист на Олександра Косиріна, але цього виявилось замало і за правилом виїзного голу далі пішли кіпріоти.
Невиконане головне завдання відобразилося на виступах у чемпіонаті. Команда Олександра Севідова, маючи дуже непоганий за іменами склад, сезон провела у нижній частині таблиці. Незабаром тренера звільнили, а лідером команди віце-президент Дмитро Селюк сказав, що команди будуть формуватися заново без них. Закарлюка дограв сезон 2005-06 і залишився без команди. Влітку 2006 року 30-річний футболіст вперше в кар'єрі не знав, де продовжить грати, адже ніхто не кликав до себе гравця з репутацією порушника режиму. Руку допомоги простягнув тренер київського «Арсеналу» Олександр Заваров. На наступні 5 сезонів Сергій став лідером колективу, класичного міцного середняка. Каноніри протягом цих років, як правило, формувались з досвідчених гравців з іменем, але навіть серед них Закарлюка виділявся своїм авторитетом, беручи під своє крило молодих футболістів. Наприклад, Євген Селезньов називає Сергія людиною, яка зробила з нього футболіста. В «Арсеналі» півзахисник грав стабільно, не опускаючись нижче свого рівня, хоча результативність і впала через вік. В подальшому Заварова змінив Юрій Бокалов, що не вплинуло на статус гравця. А ось розрив ахілового сухожилля у сезоні 2010-11 вплинув. Після відновлення новий тренер Леонід Кучук не розраховував на 35-річного ветерана, і влітку півзахисник залишився без команди. Маючи велике бажання продовжувати грати, Сергій зателефонував своєму старому знайомому Миколі Павлову і попросився за власні кошти поїхати на збори з Ворсклою у Ялту. Закарлюка відчував, що кондиції після важкої травми ще не набрав, і розумів, що лише пекельні збори з Миколою Петровичем допоможуть набрати форму. І хоча про контракт спочатку не йшлось, робота Сергія на зборах сподобалась тренеру, і той запропонував ветерану контракт. Найяскравішим епізодом у Ворсклі для Сергія стало повернення у Єврокубки та забитий там гол. У кваліфікації Ліги Європи полтавчани грали з клубом Слайго Роверс з Північної Ірландії. Закарлюка відкрив рахунок у протистоянні, яке за сумою двох матчів завершили з рахунком 2-0. У груповому етапі Павлов на Сергія не розраховував, а у чемпіонаті 9 разів випустив на поле, далеко не завжди в основному складі. Ставка на більш молодих виконавців не влаштовувала Закарлюку, і вже в кінці осені він залишив полтавський клуб. Друге коло Сергій провів у друголіговому футбольному клубі «Полтава», якому трохи допоміг вийти у першу лігу, зігравши в 4 матчах. Півроку у ФК Полтаві стали останніми у професійній кар'єрі, хоча останній професійний матч був ще попереду. Сергій почав грати за футбольний клуб «Буча» у аматорському чемпіонаті України. Ця команда заявилась на Кубок України, і ось там Закарлюка провів свій останній матч на профі-рівні. Більш того, забив у ворота Украгрокому з пенальті, хоча матч Буча програла 1-2.
Сергій продовжував грати на обласному рівні, а у наступному році Юрій Бокалов, який знову очолив київський «Арсенал», покликав легенду клуба у свій штаб. Через кілька місяців Бокалова звільнили, і кілька турів Закарлюка виконував обов'язки головного тренера канонірів. В грудні 2013-го Сергій став помічником Вадима Колесніка у Ахтирському нафтовику, де директорами у клубі працювали його старі друзі Андрій Полунін та Сергій Мізін. Перспективна тренерська кар'єра і життя Сергія Закарлюки обірвались 5 жовтня 2014 року. Автомобіль, в якому пасажиром їхав Сергій, врізався в вантажівку МАЗ, яка стояла на проїжджій частині дороги з включеними аварійними та габаритними вогнями. Винним у ДТП суд визнав гравця нафтовика Руслана Левігу, який порушив правила дорожнього руху, знаходячись у стані алкогольного сп'яніння. Левіга сів за грати, хоча кому від цього легше. Він пішов занадто рано. На момент загибелі Закарлюці було лише 38 років. Він пішов, не сказавши останнього слова в футболі, залишивши по собі добру пам'ять, проживши насичене спортивне і особисте життя. Сергій та його дружина Ірина виховували трьох дітей – Михайла, Владу та Злату. Ми будемо пам'ятати тебе, Карло.